Яка мета диктаторських проєктів законів щодо мобілізації? Гончаренко пропонує наступне. Дітей потрібно примусово залучати на оборонні підприємства. Безкоштовно використовувати дитячий труд. Це порушує всі міжнародні конвенції. Ось це пропонує так званий Гончаренко, зрадник батьківщини. Що саме головне, в інших альтернативних законопроектах пропонується обмежити ваші права і свободи. Саме обмежити. І якщо ви думаєте, що ви перепишете майно, вони деякі лякають вас, що будуть позбавляти всього майна всіх ваших родичів і накладати арешт не на вашу долю, а на все майно. Розумієте, навіть якщо ви нібито перепишете на родичів. Ось що влада нібито готує українцям. Це повний геноцид. Тому, чи є сенс переписувати майно, скажу так, поки що невідомо, але потрібно бути готовими до всього. Стосовно блокування рахунків боржникам, поки не оновиш дані. Звісно, після таких слів українцям не варто тримати гроші в українських банках. Тому масово виводьте гроші з українських банків, не довіряйте українським банкам. Не тримайте там депозити, тому що банки незаконно блокують людей, що порушує Конституцію України. Вони там прикриваються боротьбою з тероризмом. Який тероризм? Який? Міфічний і уявний? Чи у нас презумпція виновності і винуватості працює у Нацбанку? На жаль, така сама стратегія працює в Нацбанку України. Ось що Нацбанк України пропонує українцям. Блокування рахунків, звітування за кожну копійку, яку ви, не дай Боже, заробили на чорний день, щоб вижити в цій тоталітарній країні безладу, хаосу і терору комуністичного під назвою режим Зеленського окупаційний. І вони ще надіються, що потрібно буде піднімати економіку. Яким чином, якщо ви зробили все для того, щоб знищити цю економіку, то який сенс її підтримувати, який сенс тримати гроші в українських банках? Немає сенсу тримання грошей в українських банках. Знімайте гроші, знімайте в готівку, виводьте за кордон. Робіть так само, як українські олігархи. Вони все правильно зробили. Що вам це заважає зробити, шановні українці? Якщо вам потрібна юридична консультація з будь-яких норм права, це коштує від 300 до 1000 гривень. Вихід із статусу фізичної особи коштує 500 гривень. Юридична консультація з ТЦК та СП військового права від 500 до 1000 гривень. Також у зв'язку з новими законопроектами про мобілізацію я розробив неправовий метод захисту від свавілля ТЦК та СП і військової влади України у майбутньому. Замовляй у мене цю послугу. Заповнення позовної заяви в суд коштує 1500 гривень. Заповнення просто заяви в суд коштує 1000 гривень. Юридична консультація з кримінального права і процесу коштує від 100 до 300 доларів США. Замовляй, тобі це треба дуже потрібно. Також підпишись на мій YouTube блог, становись спонсором мого YouTube каналу, жми кнопку спонсорства і спонсорувати в описі до відео. Дивись мої минулі та наступні відео. Обов'язково роби лайки, репости. Я консультую у сфері будь-якого права, податкового, а також як вести бізнес у статусі людини і автомобіль. Це коштує 1000 гривень. Також консультую цивільного, господарського, земельного, сімейного права та інших норм права.
Звертайся за юридичною консультацією до мене на електронну адресу academic.lawyer@proton.me. Підпишись обов'язково на мої соціальні мережі, розповсюджуй мої відео, тренди Ютубу. Доб'ємо разом до 10 тисяч підписників, шановні українці, а потім до мільйона. Разом ми переможемо диктатуру Зеленського. Разом до перемоги. Слава Україні!